FBI, open up!
І так, усім привіт! Ви на каналі.
Это программа «Сдохни или умри».
Взагалі-то да. Я якось згадав, ви мені якось нагадали. Зрозуміло, понятно. Тому, як ви бачите, я знову телепортнувся назад у ліс. Ну, бо того, що мені так сказали, якби. Ну і все. Так. Як ви пам'ятаєте, я вроді би то зупинився біля отого тунелю, в якому, вроді би то, як я пам'ятаю, Чесер уже на нас буде полювати. Так що давайте быстренько туди метнемось. Я вже бачу наш любимий генератор, який не мінявся ще з того відео. У нас тут двері відкрились. Погнали. Якби. В тунелі тут класно взагалі. Якби. О, ще один генератор. Так, як я знаю, тут треба їх багато включити, вроді би то як 5 чи 6. Блін, я в решітці застряг. Що тут ще є у нас? Так. Я якби не сильно професіонал у цьому режимі. Типу, чому цього режиму я трошки боюся? Ну ладно. Так, я вже чую, там хтось ходив. Я вже почув. Ой, я пам'ятаю, десь тут був генератор. Де він, де він, де він, де він? Десь тут, я ж пам'ятаю. А, во. Я його не побачив, блін. Осліп трошки. З останнього відео. Так. Тут же ж вроді то ще один був генератор, як я пам'ятаю. Ні, нема. Так. Погнали прямо. Ні. Да. Надо йти завжди прямо. Я чую, тут хтось бігає. Я чую. Я вас чую. Так, я вже бачу новий генератор. Іди сюди, мій хороший. Так, стільки їх ще надо. Десь два ще надо включити. Так, я чую. Я чую, хтось біжить. Акуратно, у мене ліхтар є.
Ага. Акуратно. Ага. Ти йди від мене. Ні! Ти ж грязножопий утирок. Іди сюди. Хоча я тобі прощаю. Чо? Поняв? Бляха, мене прям винуждають, щоб я за ним пішов. Ладно, чом би й ні. Еу, ти де? Алло, чесар. Втік, тварюка. Да, от якби ще генератор я побачив десь тут, то взагалі було б мені класно. Де тут хоч щось є? Бігай, но я не знаю де даже. Я його даже не бачу. Де ж ти, мій любимий? Нема тебе, а я тебе чекала. Та бляха, де ці генератори? Ну серйозно, де генератор? Хоча б один мені дайте генератор. О. Стоп. Так, чекай, там я тебе зараз дістану. Я тебе зараз дістану. Так, мій генератор, мій генератор. Алілуя. Наконец-то, я вже думав, я тут вообще один остануся. Так. Наконец-то. Та бляха, ну ти задовбав, ну я просто хотів один лише генератор мені надо. Ну один лише отдай мені генератор. Ой, ну ще й цей циркач. До побачення. Вона й пробіжу. Та як ти мене дістав? Я ж тут поруч бігав, ну ти ж. Що ти тікаєш? Уже страшно, да? Біжи давай. А мені куди йти тепер? А можна я типа сюди? Ладно. Бляха, йому достатньо 2 секунд, аби весь цей підземний комплекс оббігти. А щоб мене просто щупальцем своїм дістати, йому соляного, видно, інтелекту не довистачає, правда? Ай, господи, хоч би на мене ніхто тільки що. А! А! Ти задовбав! Ну якого чорта ти мене знайшов? Ну як? Як? От коротше, от що я хотів тільки що розказати. Я витратив тут, блін, я не знаю, я тут п'яту попитку вже питаю, не можу пройти. Ну алло, якого чорта? Якого чорта? Я вже не знаю, як це пройти, я не знаю. Ну от, я не знаю, ну спаси і сохрани, це максимум, що є. Ну, в мене, ну блін, ну просто він бігає, просто от куди попало, от куди попало, він просто рандом якийсь. Ще ці генератори в рандомних місцях спавняться. Ну як це пройти з першої попитки? Ну він просто біжить, ще цей в костюмі мені мішає. Як це пройти? Ну він просто, ну. Я не знаю, я зараз слюною давлюся тут, щоб проговорити хоч якісь слова. О, господи.
Ну, я питаюсь, я ж мужик, я питаюся це пройти. Ой, ну я вже не розумію, ну де, ну, о. Понятно. На перездачу, як я поняв, да? До побачення. Коротше, неочікувано для себе, но я це пройшов. Я просто чудом це пройшов. Яким чудом це в мене получилося? Алло. О, я бачу світло в кінці тунеля. Я що? Йду в рай? І тут можна подивитися рекламу? Блін, ну це вже вообще з роду фантастики, навірно. Ну, а зараз би я хотів би Стоп. Ти ще не підписався?
Ні хрена собі.
Так, а ну давай бігом це виправляй. Переходь зараз під відео і підписуйся, бігом. Для вас це не важко, а мені приємно. Давайте, даю вам на це рівно 3 секунди. 3, 2, раз. А Індівор піда. Просто раз. <laughs> Все, не буду тепер заважати, дивіться далі. Просто чувствую себе тупо морально знищеним тим, що я просто не міг це пройти. А знаєте чому? А прикол вон в чому? Що, оказується, надо було просто, ну, я не знаю як, но в мене вийшло це. Можете мені вірити, можете ні, але це мій запис, я це записую зараз. Це зараз я записую, і зараз це я озвучую. Ой, як же ж сложно, чого ж так сложно <laughs> жити? Так, тут, як я знаю, зараз буде мішка, да. Во він. Ой, стоп. Трошки підлагало. Його вроде би то як звати Чарлі. Ні. Стоп. Як тебе звати? Вроде би то як Чарлі. Що там написано? Вроде би то Чарлі. Да, Чарлі. Так, зараз ми телепортуємося в минуле. Що коли Оайсат Парк був хорошим місцем. Тут у нас замочок, це ніжка, Вінні-Пух. Так. І наші батьки. А можна я якось до них проберуся, алло, ну серйозно. Якби там батьки, вони якби мають мене любити, про мене дбати там, якби. Ну, ок. Ні, так, ні. А зараз тут ми маємо збирати іграшки якісь покинуті. Так, там наші батьки нас кличуть, а ми тут гуляємо, бігаємо. Ну, блін, якщо чесно, трошки сумна гра. Так. Ні, нас уже схопили, так сказати.
Ні, ну трошки сумно, що якби от така от історія, мені, якщо чесно, трохи сумно стало. Так. Ну тепер я знаю, що Вінні-Пух нам брехав. Вінні-Пух аж ніяк не добра істота. Вінні-Пух нам брехав. А ми поки що бігаємо тут по лісочку, так красиво тут. Ех, класно. Класна гра. Мені вона дуже подобається своїм стилем. Красивим, що тут такі графічні елементи, так все класно. Даже на мінімальних настройках графіки. О, факел. Ну що, погнали в шахту. Так, як на мене тут зараз знов на мене хтось нападе, да? Не надо, пожалуйста. О, ні. <laughs> Прикольно. О, хата. Люди, поможіть. Так, що тут? I want to play. Я хочу померти. Жорстока записка. Не надо. Мені тут такий контент страшного характеру. <laughs> Якби мені достатньо було того, що я під час запису нормально так іспугався. Так, я якусь касету взяв, і ми її зараз програємо на телеку. Тут. А хто це? Так. О! Я взяв її під управління. Стоп! А це хіба не той самий будинок, в якому я був в початку? Самісінької першої серії. Кстати, дивіться і другу, першу серію. Вона теж дуже класна. Ссылка буде в описі. Ні, ну але ж. Так, це той самий будинок. Такий самий будинок. Ой. Так, ну мені тепер сказали, щоб я пішов назад в свою кімнату і, типа. Ну, типа, ми зараз дізнаємося, що насправді з Кейт сталося, так? Бо, як я пам'ятаю, в попередньому відео, типа, її викрали із її кімнати, а кімната взагалі була замкнена. Ну все, тепер я, типа, тут. Ой. Ах ти ж Ланселот недоділений, мене через вікно викинув. З собою ж, блін. Принц Артур недоділений, лицар в броні, блін. ЧСВшний мудак. І все, це типа так от її, як я поняв, викрали, да? До того, як Лорен приїхала. Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам це коротеньке, але класне відео сподобалось. Я над ним дуже старався. Обов'язково ставте лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. І обов'язково зустрінемося у наступному відео. Бувайте! Так, зараз попитаюся вам тут цілий музикальний кліп заспівати самостійно. <clears throat> Слендермен, відпусти, тебе я благаю, тебе я благаю, відпусти, тебе я благаю, тебе я умоляю, відпусти, Я тебе умоляю, не хочу тебе бачить. Тебе я умоляю, тебе я умоляю, тебе я благаю. Не чіпай мене, не чіпай мене. Ну як вам такий музикальний кліп? Сподобався?
Хай йому грець.
Я наложил в штаны.
Ты похер!